Щиро вітаю, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! В нашому житті є речі, які ми не бачимо, але ми віримо і знаємо, що вони є. А віра – це є переконання. Я кілька днів назад був свідком однієї розмови двох людей, які говорили між собою про те, що «а я в Бога не вірю, от якби побачила, повірила б. Я от така людина. А ви вірите в любов? А ви що, її бачите? А ви вірите в силу?» Ми кажемо, яка сильна людина? Є змагання, хто найсильніший. Часто українці займають перше місце в світі серед самих сильних чоловіків. Є такий Василь Вірастюк, довго був найсильнішою людиною планети нашої. Є зараз вже нові, і, до речі, теж українці, самі сильні фізично. Вони це демонструють, вони підіймають якісь важкі предмети, роблять вправи і так далі. А ми можемо спостерігати, як, наприклад, електропотяг тягне шістдесят вагонів дуже важких. Це великий ешелон. І ми кажемо, оце сила. А звідки ви знаєте? Ви що, її бачите? Ну ми бачимо дію сили. Ми вітра не бачимо, але ми знаємо, що вітер є, бо він наше волосся розвиває, ми бачимо дерева, інші прояви вітру. Багато є речей, яких ми не бачимо, але ми бачимо прояв. Ми Бога теж не бачимо, але ми знаємо, ми відчуваємо, ми бачимо Його дію в нашому житті, в природі, в усьому всесвіті. Перше Коринфянам, четвертий розділ, двадцятий вірш. Коротенький вірш. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Давайте трішки про силу і про причини безсилля поговоримо. Проведемо паралель між фізичним безсиллям і причинами і духовними. Церква – це місце, де ми можемо говор-, де ми говоримо про життя, де ми в світлі Слова Божого роздумуємо про те, як воно влаштоване, як Господь веде нас у житті. І от, зокрема, сьогодні давайте подивимося, і оце, ці слова, якщо дивитись в контексті, то там апостол Павло виховує коринтян, і він так по-батьківськи наставляв їх, говорив і не дуже приємні речі. А тоді в кінці цієї настанови він каже, бо Царство Боже не просто в словах, а в силі Божій. І наше християнське життя – це не просто гарні слова, це прояв сили Божої в нас і через нас. Так як ми казали, ми не можемо бачити силу, але ми бачимо прояви, ми бачимо прояви, як Господь потужно працює в нашому житті. Кожна людина, коли приходить до Господа, повірив, прийняв вірою в своє серце Ісуса Христа, поселяється Дух Святий в серці, і Він просто не може безслідно жити в нас. Ми стаємо іншими. Ми стаємо новою людиною у Христі. Це нове життя, це нова дорога, це все нове. І ось давайте подивимося на кілька причин фізичного та духовного безсилля. І тоді ми побачимо, в чому нам потрібно працювати, щоб бути сильними. Часто можна почути про те, що я не можу, я не можу любити, я не можу прощати, я не можу на це вже дивитись, я не можу вміщати якусь людину, я не можу зрозуміти, чому таке відбувається в світі. І багато чого я не можу, а далі продовжуємо. Сили нема. Ви знаєте, для багатьох людей нема сили і бажання служити Богу в церкві. Багато не мають сили і бажання Слово Боже читати, молитись і жити взагалі християнським життям. Перша причина безсилля – це дитинство. Дитинство. Ми спостерігаємо, як ростуть наші дітки. Ми знаємо, що дитина не має сили, бо вона дитина. І ми не вимагаємо чогось такого, ну, те, що може робити доросла людина, у дитини, бо вона ще маленька. Ми навпаки кажемо, не бери, це важке для тебе. Ми розуміємо, що дитина маленькі можливості має, і коли виросте, будуть ці можливості більші. Але коли вона маленька, ми не споримо з нею, чому тебе мало сили. Ви знаєте, є така певна недосконалість і духовне дитинство в людей, які тільки стали на шлях слідування за Христом. Ті, хто повірили, тільки перші кроки роблять. І ось ми читаємо, апостол Павло пише перше послання Коринтян, третій розділ, Перший, другий вірш. Ми читаємо там такі слова. «І я, брати, не міг говорити з вами, як з духовними, але як з плотськими, як з немовлятами у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви ще не могли їсти її, та й тепер ще не можете, бо ви ще плотські. Бо якщо серед вас є заздрість, чвари і розбрат, то, не чи, то чи не плотські ви і чи не за людським звичаєм живете?» І так він дивився на життя церкви Коринфі. І він каже, я не міг говорити з вами як з дорослими, як з духовними. Я говорив з вами як з дітьми, як з немовлятами у Христі, як з тими, хто тільки-тільки почав цей шлях. Я від багатьох людей чув неодноразово, я не розумію і того, і того, і я... Люди хвилюються, та що ж це таке? Я багато всього не розумію. Це нормально. Но ми пізнаємо Бога, ми зростаємо, ми формуємо наш духовний світогляд. І ми повинні йти оцим шляхом духовного росту, духовного розвитку. І те, що ми чогось зараз на даний час не розуміємо, це в якійсь мірі нормально. Взагалі, відкрию вам, можливо, таємницю, що немає людини, яка знає все. Немає. Все рівно ніхто всього не знає, тільки Бог знає. Навіть богослови, які навчаються роками, вони все рівно всього не знають. Але людина, яка тільки стала, вона помиляється частіше. Вона не розуміє всього. Дитинка, яка росте і вчиться ходити, вона падає часто. І ми розуміємо, що падає, бо дитинка, падає, бо вчиться ходити, вона встає, знов йде. Людина, яка стала на шлях слідування за Господом, вона теж навчається багатьом речам, процесам, істинам. І це нормально, що ми всього не знаємо. Но ми маємо пізнавати. Ми маємо від того, що ми читаємо Слово Боже, слухаємо, питання задаємо, шукаємо відповіді. Ми укріпляємось. Але якраз оцей стан, який побачив у Коринфянській церкві апостол Павло, він охарактеризував, каже, ви живете по плоті. Плоть – це наша гріховна природа, і вона викликає плотські бажання різні. І ось він приводить приклад. Якщо я кажу, бачу між вами або серед вас заздрість, чвари, розбрат, якісь незгоди були, якісь були речі, які не повинні бути в житті християнина. Каже, чи ви не за людським звичаєм живете? Тобто за звичаєм світу цього, людей, які Бога не знають.
Тому із цього, з цих слів, із цього принципа ми бачимо, що дитинство буває і духовне дитинство. І сили дуже мало. Коли ми на такому рівні, нам потрібно зростати і укріплятись. І в цьому допомагає нам Господь і церква. Друга причина, яка може викликати безсилля, це хвороба. А ми знаємо, що людина може бути зовні, ніби як то все нормально, але людину підводять, садять у візочок або на ліжку підводять, годують. Хоча в людини, можливо, є руки і ноги, але людина хвора, захворів. І сили немає повноцінно функціонувати. І нам потрібно пам'ятати, що є, знаєте, такі духовні хвороби. Це коли в серце прокрадаються різні, знаєте, те саме, можливо, і речі похожі, як у Коринфянській церкві бачив. Це може бути у вигляді як духовна хвороба. Коли я не радію успіху ближнього, коли я заздрю, коли я в, в поганих стосунках постійно з кимось, це ненормальне явище. Коли ми не живемо по Слові Божому, ми віримо в Ісуса Христа, і ніби все нормально в загальному, але є конкретні проблеми, які постійно не полишають мене і моє життя, і моє серце. І ви знаєте, це може бути духовна хвороба, яка забирає, і в мене нема духовної сили. Третя, дуже важливо, зверніть увагу, це недоїдання. Для того, щоб ми могли нормально жити і в нас були сили фізичні, нам потрібно їсти і пити воду. І якщо ми не п'ємо води і не їмо, у нас просто не буде сили, бо їжа перетворюється в калорії, в енергію, яка дає сили просто встати з ліжка, ходити, працювати, прийти сюди і навіть на стільчику сидіти. Нам потрібна сила. Сила. І для того, щоб будь-що зробити, нам потрібно зусилля витратити. І жахливі історії ми можемо почитати, коли був голод, голодомор, коли люди не могли, не мали що їсти, коли люди не могли ходити, коли сили залишають, бо, бо людина не поїла. Коли люди перестають здорове харчування, людина хворіти починає.
І ви знаєте, що тут можна паралель з духовним життям. Івана три, ой, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Іван від Іоанна, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ми читаємо, Ісус каже: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, той ніколи не буде голодним, і хто вірує в мене, той ніколи не буде спраглим». Ми в пісні проспівали, в останній пісні були слова: «Ісус, ти хліб і ти вода». Ісус, Його Слово є жива вода для нашої душі. Нам потрібно їсти це Слово, духовну їжу, щоб жити. Тому задати питання, для чого читати Слово Боже, відповідь коротка – щоб жити. Якщо ти хочеш духовно жити, тобі потрібна церква, віруючі люди як спільнота, з частиною якої я є, і вона мене наповнює Господь, укріпляє, знаєте, як батарейку заряджає, оці духовні калорії дає. І тут є кілька аспектів. Можливо, хтось думає, а я і вдома нормально можу Біблію почитати, і Богу помолитись. І це потрібно. Нам вдома теж потрібно молитись, спілкуватись з Богом, читати Слово Боже, роздумувати над ним. Но нам потрібна і церква, спілкування, в яке Господь поселив кожного християнина. І Бог каже, я побудую церкву мою, бо нам потрібна церква як спільнота віруючих людей, через яку Господь навчає нас, де ми живемо і ділимося своїми, служимо своїми духовними дарами. Тому Ісус каже, я хліб життя, нам потрібен Господь. Нам потрібна церква для того, щоб ми могли жити і бути сильними. Матвія чотири чотири написано, не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Не хлібом фізичним мається на увазі, не тільки поїсти фізично треба, а нам потрібно Слово Боже для того, щоб жити. Дорогі друзі, можливо, це є величезна причина духовного безсилля багатьох людей. Як часто ти духовно харчуєшся нормально. Ми дуже любимо гарно поїсти в плані смачне, корисне, ще щось. Це нормально, це добре. Але настільки ти турбуєшся про те, щоб в тебе не було голодування духовного. Один раз в неділю прийти і послухати Слово Боже, цього мало для здорового християнського життя. Нам потрібно читати Слово Боже, вникати, просто роздумувати. Нам потрібна домашня група, де ми можемо поділитись, поспілкуватись. Нам потрібно і братське, і сестринське. Нам потрібна будь-яка Можливість для того, щоб наповнитися Словом Божим. Сьогодні так багато є можливостей додаткових, коли ми можемо послухати і в інтернеті корисну, чи проповідь, чи ще щось, чи програму. Но це не замінить одне щось, не замінить все. Воно може доповнювати. Тому використовуйте все по можливості. Але недоїдання, як фізичне, так і духовне голодування призведе до відсутності сили. Тому коли ти кажеш, я не знаю, як це сталося, я не знаю, в мене сили немає, немає, цьому є причина. Я вам скажу так, по спостереженнях багатьох служителів, я теж спостерігав, коли якась сталася в людини проблема, духовна або життєва, і звернулись за допомогою, і ми ось спілкуємося з людиною. І ви знаєте, в більшості випадків, в переважній більшості, серед цієї проблеми, коли запитуєш людину, а як в тебе духовне життя? Більшість скаже, дуже погано. Погано, ніяк. Ніяк – це коли погано. Слово Боже не читаю, і те не роблю, і там погано, і там погано. Ну чомусь в цьому не бачать проблему. Прийшли з життєвою проблемою, але не взяли до уваги, що в мене нема духовної сили через те, що в мене нема духовного життя. Або воно є на дуже мінімальному рівні. Дорогі друзі, для нас дуже важливо звернути увагу, що ми, чим ми наповнюємо своє серце. Четверта причина е, безсилля – це старість. Но духовної старості не існує. Люди <clears throat> на старість, а коли похилого віку люди стають, сили теж покидають. І вже не ті сили, кажуть, я вже не молодий, вже не можу працювати, да? <clears throat> Пенсіонери вже вдома, більше, скажімо, чимось іншим займаються, або принаймні не можуть таку роботу, як раніше, виконувати. І ми теж це розуміємо. І ми не кажемо до людини похилого віку, чому ти так мало робиш? Бо ми розуміємо. Тому, молоді люди, помагайте старшим, ви теж такі будете. Помагайте. Може, вам хтось поможе, коли ви будете старші. Але для нас таке підбадьорення, що духовної старості немає, ми духовно не старіємо. Тому ми часто кажемо, я в душі молодий. Ви молоді в душі, хто старший. Каже, я не відчуваю себе на свої роки. Я вам вірю, я теж.
Уже не відчуваю. Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Написано, та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, <clears throat> і будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Знаєте, про що тут говориться? Про те, що коли людина зустрічається з Господом, не просто щось дізнається, а по-справжньому з ним зустрічається. Повірив. Коли я повірив, Дух Святий сходить на людину, наповнює серце. І в мене є сила Божа для того, щоб я жив новим життям. І буває так, що люди, які познайомились з віруючими людьми або з церквою, кажуть, я, мені це подобається, але я так не зможу. А знаєте, чому так кажуть? Бо не робив так. Якби по-справжньому зустрівся, то як один брат, який нещодавно покаявся, Вадим, і він каже, якось ми бесідували на групі, він каже, а я не знаю, як стаються переміни, воно само собою відбувається. Правильно? Бо воно відбувається само собою, бо Дух Святий діє в тобі, змінюючи твій характер, змінюючи твої цінності, слова, діла. І в цьому сила Божа. І я хочу процитувати, апостол Павло колись сказав перше Коринфянам, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Він чудово сказав про своє служіння так. перше Коринфянам, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. «І моє слово, і моя проповідь були не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духа і сили». Він каже, що моє служіння і моя проповідь – це не просто гарні слова були, а це сила Божа була. Ще одне місце Римлянам, перший розділ, шістнадцятий вірш. Він каже, бо я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Я не соромлюсь Євангелія. Євангеліє – це благозвістка про спасіння в Ісусі. І він каже, я цього не соромлюсь, бо це сила Божа на спасіння кожному. Скажіть, хіба цього можна соромитись? Ні. Да, хтось може соромитися, але це сила Божа. Ви знаєте, інколи люди роблять такі речі, що тако збоку дивишся і дивуєшся. Я якось згадував нещодавно про те, що в нас дуже в Україні популяризується робота різних провидців, екстрасенсів, ворожок, віщунів і так далі. І це можна на центральних телеканалах і в новинах навіть побачити. У них експертної думки запитують.
Не будемо зараз це коментувати, але люди вірять і платять величезні гроші таким людям, щоб отримати якийсь результат. Наприклад, я читаю, журналіст каже, ми дослідили, що можна... А, ми подзвонили, просто представилися там, ну, кимось, подзвонили до за послугами, за сто двадцять тисяч гривень тобі ворожка зробить бронь від, бронь зробить від армії, ну, від мобілізації. І є люди, які платять їй сто двадцять тисяч гривень, а вона тобі зробить бронь. Смішно, да? Але хтось в це вірить. І це не жарт. Це справді. І каже журналіст, добре, і ми домовилися, що мені зробить бронь, таку духовну бронь. <laughs> В це теж потрібно повірити. В цю силу потрібно повірити. Але ми віримо в іншу силу. В силу Божу. Це найкраща бронь від гріха, а не від мобілізації. Тому, дорогі друзі, нам потрібно вірити в те, що Господь живий і дуже сильний. Його важко збагнути. Останнє місце, яке я хочу підкреслити, перше Коринфянам, шостий розділ, сімнадцятий вірш, там є такі слова. А той, хто <clears throat> поєднується з Господом, той стає одним духом з ним. Хто поєднується з Господом, стає одним духом з ним. <clears throat> Коли ми поєднались з Господом? Коли покаялись, коли пережили духовне народження, навернення до Господа, коли Він оселився в серці, ми Духом Святим, Він Духом Святим поєднав нас із собою. Ми стали Його дітьми. І ви знаєте, що <clears throat> відбулося таке, що та сила Божа, вона є моєю, вона діє в мені. І ми маємо жити в близьких стосунках з Богом, щоб ця сила Божа була могутня і в мені, і через мене. Бо ті люди, які по-справжньому є християнами, вони впливають на свою сім'ю, на своїх чоловіків, на своїх жінок, на своїх дітей, на своє оточення. Так має бути. Нехай весь світ побачить справжніх віруючих людей, які живуть в силі Божій, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Будьте сильними з Господом. І нехай Господь допоможе нам. Друзі, якщо серед нас є люди, які, можливо, дещо занедбали своє духовне життя, нам потрібно повернутися до близьких стосунків з Богом, в яких є сила Божа.
І щоб наше християнство не було якесь немічне, ніяке, слабеньке. Проаналізуйте своє життя, може це плотське життя, як у Коринфян. Може, ми вже повинні на цей час дорослими, а ми немовлята. Можливо, це якась хвороба, яку про зцілення якої треба молитись, духовна хвороба маю на увазі. Можливо, це просто елементарне недоїдання. Я просто, ніби як і християнин, а Біблії не читаю, не роздумую, спілкування з церквою немає або дуже малесеньке. Звісно, не буде сили. Якщо ви сьогодні слухаєте Слово Боже і мало що зрозуміли з того, що прозвучало, не страшно. Знаєте, що потрібно нам почути точно? Господь сильний змінити ваше життя. Господь сильний війти в ваше життя, простити вас і дати нове життя у Христі. Прийдіть до Господа. І Він війде, і ви поєднаєтесь з Господом. І будете один дух з Ним. Да, з тим самим Богом, який створив небо і землю, видиме і невидиме, той, який колись скоро прийде і забере всіх своїх від землі. Нехай Господь благословить нас жити цим, вірити в це і бути сильними. Амінь.